Продається будинок з дизайнерським ремонтом в котеджному містечку Green Town, що знаходиться в селі Крушинка. Загальна площа двісті п'ятдесят квадратних метрів, ділянка дванадцять соток, виконаний стильний ремонт з використанням виключно преміальних, екологічно безпечних матеріалів. Все продумано до найменших дрібниць, ексклюзивні меблі під замовлення, побутова техніка від найкращих світових виробників, елементи декору, що доповнюють цю розкішну композицію. По плануванню на першому поверсі знаходиться вітальня, кухня, гостьовий санвузол, тераса, гараж з автоматичними воротами, котельня, комора та майстерня. На другому поверсі є три окремих спальні зі своїм санвузлом та гардеробною, сходовий хол та тераса. Є багато господарських приміщень. Територія біля будинку доглянута, зроблений ландшафтний дизайн. Концепція інфраструктури котеджного містечка Green Town передбачає комфорт та автономність для мешканців. За сім хвилин можна дістатися автомобілем до Одеської траси, по якій до Теремків двадцять хвилин. Із переваг це те, що комплекс під цілодобову охорону та відеоспостереження, вхід тільки по персональним перепусткам. Сусіди – це однодумці та поціновувачі естетики та комфорту. Ми продаємо не квадратні метри будинку, а спосіб життя, в якому все, що вас оточує, буде приносити задоволення та надихати. Покази проводимо за попередньою домовленістю. Будинок готовий до продажу. Актуальна вартість під цим відео, а деталі та запис на перегляд за номером, вказаним нижче.